На українську літературу попит зріс. Літературу українську питають не тільки класику, але й сучасну. У нас дуже-дуже багато сучасних цікавих авторів, молодих авторів. Дуже багато. Це загальновідоме ім'я, це і Талан, це і Лис, це Гуменюк, Андрій Кокотюха, який пише детективні, історичні романи. Його дуже часто запитують. Ну і класичну, звичайно, літературу, і літературу світову на українській мові.
Зараз ви знаходитеся в магазині «Наука». Від сьогодні я пропоную називати його не просто книжковим магазином, а інтелектуальним простором, який про книжки і не тільки. Після того, як Російська Федерація вторглася в нашу Україну, дуже багато наших містян зацікавилися україномовною літературою і тими українськими письменниками, які раніше були не так популярні у нас в місті. Сьогодні у нас ви можете придбати таких корифеїв української літератури, як Ліна Костенко, Люко Дашвар, Оксана Забужко. Також є твори відомих фантастів, які відомі і в Україні, і за межами України, і бували в нашому місті. От, наприклад, це книжка Макса Кідрука. Він декілька років тому приїжджав до нас в Шостку і проводив презентацію своєї книжки, і він згадує навіть у цій книжці наше місто Шостку. І ще можна додати, що ця книжка має таку інтерактивну можливість. Якщо ви встановите додаток на свій телефон, ви можете, коли читаєте книжку, наводити на ці значки, що будуть зустрічатися вам, і ви будете мати змогу подивитися додаткову реальність. Тобто ви будете бачити, в яких саме обставинах відбуваються події, куди ховаються герої від переслідування. Тут трошки спойлерів, але воно дуже цікаво і воно допоможе вам зрозуміти ту атмосферу, де проходить саме події цієї книжки. Без класиків жодна книжкова крамниця, вона нікуди не дінеться. Ось тут у нас класика і Кобзар, і Нечуй Левицький, і всі, кого ми вивчають старшокласники, і взагалі школярів. Також і Чорну Раду нашого відомого Пантелеймона Куліша. Так що, якщо ви мали натхнення відвідати музей, ви можете тут взяти і почитати книжку. Любов до книжки проявляється з самого-самого маличку. Дитинка бачить, що читають батьки. Тут є книжка, яка ще читала я в своєму дитинстві, я читала своєму синові. Коли просять порадити щось для дітей, то ми радимо, от, наприклад, цю книжку «Дивовижні пригоди в лісовій школі». А також тут є і сучасні Дитячі книжки, по яким є фільми. Це і Чарлі Шоколадна фабрика, Аліса в країні див, ну і також Хроніки Нарнії. Якщо ви хочете, щоб дитина зацікавилася не лише пригодами, а й щось цікаве дізналася, то так, у нас дуже багато і про космос, і про динозаврів. Якщо дітям подобаються коти, то можемо знайти для них книжечку, в якій вони можуть порозглядати те, що їм подобається. Якщо їм подобається щось таке більш інтригуюче, доісторичне, то по динозаврам у нас навіть три варіанти зараз книжок. Останнім часом до магазину стали звертатися підлітки, школярі та навіть вже дорослі люди, які цікавляться мангою. Це такий тип коміксів. У нас манга українською мовою. Завжди ці комікси чорнобілі і вони читаються ззаду наперед. Для тих, хто перший раз зустрічається з цими книжками, у них є навіть така невеличка шпаргалка, і ви можете подивитися, як правильно читати. Коли я починала шукати комікси, я познайомилася з дуже цікавим видавництвом «Наша ідея». І в нашому магазині тепер є ідеї цього видавництва, які дітям запропонують їх вже улюблених персонажів з гри, наприклад, «Майнкрафт». Я думаю, що можна з чого почати знайомство дитини навіть з читанням. Зацікавити. Це не буде відірвана наша реальність, що книжки окремо, комп'ютер окремо, телефон та ігри окремо, а все це єдиний вже світ, який нас оточує. Сподіваюся, що вас зацікавила інформація, яку ви сьогодні почули, побачили. Ви можете зайти до нас в магазин, він розташований на вулиці Знаменська, один. Ви можете поцікавитися книжками, які у нас є, та за бажанням замовити ті, що вас цікавлять. Буде створена сторінка в Фейсбуці та буде прикріплена формочка, де ви можете залишити свої бажання. І тоді вже будемо їх в книжковому нашому магазині пропонувати вашій увазі. Читайте, насолоджуйтеся, натхнення вам і заходьте до нас до магазину «Наука».